Вас вітає рій Соколята. Наше гасло.
Спритність і розум. Беремо в дорогу. Вперед!
Соколята!
До перемоги!
Ройовий клич.
Вперед!
Вперед! І тільки вперед! На пошук слави!
Козацької
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
На Херсон чайки летять, козачата в них сидять. З різних куточків, з усіх берегів, юні вкраїнці, мов беревій. Вітрилами пнути, чайки на воді, несуться до джури, несуться в борні. Херсон їх чекає, Вкраїна гордиться, джура у нас кожного в серці лишиться. Козацький рій Соколята – це унікальне явище. Вісім юних козачат, розкиданих війною по всій Європі та Україні. Наша географія – це своєрідна карта стійкості та незламності. Грузія та Чехія, які прихистили тих, хто вимушено покинув рідні домівки. Херсон, Житомир, Миколаїв, Одеса, де попри все продовжується життя та боротьба. Наш рій – символ єднання українців, де б вони не були.
Мене звати Анастасія Мартинюк. Я захоплююсь танцями та маю багато відзнак та медалей. Мій улюблений урок – це читання. Я дуже люблю нашу школу та мрію до неї швидше повернутися.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачиться земля, що не
Я Артем зі славетного міста Херсон. Люблю тварин, кататися на велику, подорожувати потягом. Мрію повернутися до рідної школи та зустрітися з друзями. Все буде Україна! Смійся, лютий враже, Тарас Григорович Шевченко. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Мене звати Поліна. Усі кажуть, що я здібна, і до людей всіх привітна, я енергійна і рухлива, і до навчання не лінива. Моя мрія стати відомою художницею-модельєром, щоб прославити своє рідне місто Херсон і нашу Україну. Мені подобається малювати у різних техніках, створювати скретч-проекти, брати участь у шкільних і міських конкурсах. Вдома я допомагаю дорослим та дбаю про своїх пухнастих улюбленців. Для підтримки фізичної форми я катаюсь на велосипеді, роликах.
Мене звати Ліпінський Єгор. Я дуже полюбляю математику, а ще я займаюся карате. Я дуже хочу повернутися додому до рідного Херсону, та щоб ми всі зустрілися у рідній школі, та все буде Україна.
Я Борисенко Олександр, учасник рою Соколята загальноосвітньої школи п'ятдесят три міста Херсона. Я захоплююсь програмуванням та карате. Коли я виросту, я мрію стати президентом маленької країни, в якій завжди буде панувати мир.
Мене звати Софія Сухомлинова. Я навчаюсь у третьому класі, школа номер п'ятдесят три. Моє захоплення – танцювати і малювати. Я рада приймати участь у конкурсі «Джура».
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Вітаю, мене звати Дмитро Сілкан. Я люблю кататися на велосипеді. Я гарно вчусь, та ще я гарно граю в комп'ютерні ігри. Люблю читати вірші. Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Я Ксенія Вершина з міста Херсон. Тимчасово я перебуваю в Чехії в маленькому містечку Світави. Я дуже люблю спорт та займаюся спортивною гімнастикою. Маю гарні результати та багато нагород. Мені подобається тут, але я дуже сумую за рідною школою, своїм містом та Україною.
Любі захисники і захисниці, кожен з вас герой. Завдяки вам є ми, завдяки вам є Україна. Повертайтеся живими!
Слава Україні! Героям слава!